Друзі, я продовжую свою рубрику "Згадати все". Нагадую вам, що у мене продається однокімнатна квартира-студія, яка знаходиться в ЖК "Бестужевські сади". Квартира з ремонтом на першому поверсі. Так, все залишається. Ціна 15 тисяч доларів. Поруч Французький бульвар. Ну і зупинка громадського транспорту. Дуже гарне місце розташування. Згадуємо з вами разом.
Житловий комплекс "Бестужевські сади" розташований за 5 хвилин ходьби від Французького бульвара. Розвинена інфраструктура, торговий центр, зупинки громадського транспорту, все в пішій доступності. Закрита та доглянута територія. Тут є відеопостереження, охороняється 24 на 7. І на комплексі є навіть ось такий закритий дитячий майданчик. Зараз я вам його покажу. Ось він з дитячими гойдалками, гірками та іншими розвагами. Затишний двір, скрізь все доглянуто. Шикарні ялиночки, ось такі кольорові будиночки. Все ну дуже гарно. Подивіться, яка краса. Ідеальний під'їзд. Чим мені подобаються ці комплекси, як Бестужевські сади, Воробйові гори, тим, що тут все дуже гарно. Під'їзди, дзеркала, є навіть ліфт. Але нам він не знадобиться, бо квартиру маємо на першому поверсі. Ось такий під'їзд зразковий. Я у квартирі, вхідні двері. Одночасно при вході велика шафа-купе для зберігання речей. Та одразу санвузол. У санвузлі у нас бойлер і такий компактний душ. Площа квартири 18 метрів. Ця кімната така світла, міні-кухня, у квартирі електроплита. Тут у нас диван, телебачення, кондиціонер. Все це залишається. Та холодильник у тому числі. Ця квартира – ідеальний варіант для здачі в оренду. На підлозі плитка. Ось такий варіант. Приходьте, будь ласка, на перегляди.